Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримайте наші проекти. А тим часом на Волині створили центр навчання операторів Б П Л А «Чорний лелека» і зараз маю можливість поспілкуватися із засновником цього центру. Олександр із позивним ДОК вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Тож, пане Олександре, хочемо більше дізнатися про центр, який ви заснували. Чи можете розповісти, чому виникла така ідея і яким чином ви навчаєте операторів Б П Л А і хто може ним стати, хто, кого ви зможете навчити?
Ідея створення центру з'явилася десь півроку назад, оскільки ми по Луцьку з моїм знайомим не побачили жодного центру, який би, як би сказати, в відкритому доступі вчив як цивільних, так і військових. Так, бачили деякі афіші, але щоб отримати якусь повноцінну інформацію стосовно навчання, то нам цього не вдалося. І я попередньо, займаючись цією сферою, і так само проходив курси, і людина була зацікавлена в тому, щоб розвиватися в цій сфері і тренувати інших. Ось ми вирішили спробувати запустити цей проєкт в Луцьку для того, щоб якомога більше людей навчити цій сфері, в першу чергу, звичайно, діючих військових, ну і так само залучити цивільних людей, які зацікавлені в цій сфері.
Пане Олександре, а яким чином можна долучитися і приєднатися до цього центру? У який спосіб можна скомунікувати безпосередньо з вами чи з представниками центру?
Ну, комунікація відбувається або через телефон наш офіційний, або через месенджери, або через електронну пошту. Е, якщо людина вирішує до нас потрапити, вона е, повинна нам надіслати свої е, паспортні дані. Е, якщо це діючий військовий, то військові дані. Ми ці дані передаємо на перевірку в ес бе у для того, щоб перевірити, що наші курсанти – це люди без будь-яких якихось негативних факторів, які не мають ніяких зв'язків з ворогуючою країною. І тільки після цього, якщо людина проходить перевірку, то ми допускаємо, ми її запрошуємо, передаємо, де у нас проходять навчання і записуємо її в групи.
А на яких умовах і хто може потрапити, чи є якісь обмеження по віку чи по статі?
М, Дивіться, по умовах. Е, Ми є як неприбутковою громадською організацією, тобто е, військових ми навчаємо безкоштовно. Е, Цивільні у нас якби повинні внести благодійний внесок для того, щоб ми мо- мали можливість навчати безко- військових безкоштовно, оскільки багато грошей йде на закупівлю батарей, обладнання, дрони розбиваються все-таки під час навчання, і н- нам потрібні якісь кошти для того, щоб розвивати. Е, що ще?
Пане Олександре, а чи можете ви озвучити безпосередньо, скільки вартує ось цей благодійний внесок, скільки людина повинна цивільна заплатити, аби все-таки взяти участь у навчаннях?
Якихось вікових обмежень. Е, наразі, якщо це ві-, це просто цивільна людина, це не учасник бойових дій, це не якась пільгова, е, е, сторона, тобто там, можливо, викладачі якісь або студенти, то ціна, е, біля чотирьох тисяч гривень. Це за чотирьохденний курс. Ми наразі думаємо його проводити п'ять днів, щоб збільшити кількість годин для польотів. Практики.
Мгм. Стосовно е, вимог, чи є якісь вимоги до здоров'я, до статі, до віку?
В принципі, таких вимог немає. Головне, щоб, е, звичайно, е, добре було б, щоб у людини були якісь здібності до цього, але, в принципі, як показує моя практика, ну, дев'яносто відсотків людей можуть навчитися без будь-яких проблем за ці чотири-п'ять днів. Це не є якоюсь, е, не в-, не є вищим пілотажем, е, це є звичайні мультироторні коптери, е, і, в принципі, цього часу достатньо, щоб навчити середньостатичну людину.
Мгм. То чи можете розповісти якраз, що протягом цих чотирьох, чотирьох днів ви навчаєте і якими знаннями після завершення цього курсу змож, зможуть похвалитися ваші випускники?
В принципі, ще раз, ми зосереджені на програмі для військового оператора.
Угу.
Тобто це дані, які стосуються як цивільної частини, тобто різновиди коптерів, типи коптерів, далі їхня будова, поводження, технічне обслуговування можливе, так і топографія, маскування, радіоелектронна боротьба і розвідка, розпізнавання цілей і коригування вогню.
Угу.
Це, в принципі,
Ну і по завершенню, чи ви видаєте якийсь папір, чи, що підтверджує, що людина має такі навики, і чи вона, наприклад, після того, як пройде ваші курси, зможе мобілізуватися на якусь відповідну посаду у Збройних силах?
Е, так, ми видаємо сертифікат. Е, наразі цей сертифікат якби державної сили немає, але наші випускники військові, їх, в принципі, з цим папером брали до підрозділу Б П Л А, і вони зараз виконують бойові задачі. Тобто багато дуже випадків, коли діючі військові е, приходили до нас після якихось поранень чи хвороб, і вони вже не могли е, активно е, воювати в плані бути штурмовиками або виконувати там тяж, тяжкі фізичні навантажування. Але вони продовжували служити, вони у нас проходили курси, і після цього в їхній же частині їх переводили до підрозділу Б П Л А.
Пане Олександре, якщо це не секрет, то скільки вже ви підготували спеціалістів?
Давайте так, точну цифру я сказати не можу, ну, декілька десятків діючих військових вже є. Ну, оскільки ми тільки почали входити масово в грудні місяці, ну, це по факту за два, два з половиною місяці навчили стільки людей.
Пане
То й на сам кінець, та, пане Олександре, то які плани на найближчий час? Чи ці навчання відбуватимуться щотижня, чи як довго взагалі ви плануєте займатися цією справою?
Ну, займатися будемо точно до закінчення війни, поки у нас є чим займатися, поки у нас є якісь забезпечення. Якщо воно буде далі збільшуватися, відповідно будемо е, розширювати наші курси. Звичайно, почали рухатися в напрямку е, дронів камікадзе, еф пі ві, е, але для цього, відповідно, потрібна більша матеріальна база, більше обладнання. Е, і тут вже теж умова, що людина, яка захоче вчитися на еф пі ві, вона повинна до цього пройти наш курс звичайний мультиротор, тому що, ну, можна, це можна порівняти, як навчати на е, гоночній машині без водійських прав. Тобто людина повинна обов'язково вміти керувати звичайним коптером, тільки після цього вчитися на, е, на дрон камікадзе, на еф пі ві.
Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, дякуємо за таку ініціативу. Ну і на сам кінець нагадайте, то ще де, де вас знайти, яким чином до вас звертатися тим, хто зацікавиться ось цим напрямком.
Так, давайте. Ну, ми є на Фейсбуці, наша сторінка в Фейсбуці Центр Б П Л А «Чорний лелека». Е, по поводу, я можу продиктувати номер телефону зараз, чи як?
Так, будь ласка.
Зараз, хвилинку. Так.
Угу.
Номер телефону, за яким ви можете телефонувати або писати нам в сигнал, або в WhatsApp. нуль шістдесят шість двісті два тринадцять сімдесят сім.
Дякуємо вам. Отож, засновник Центру навчання операторів Б П Л А «Чорний лелека» Олександр із позивним ДОК сьогодні був нам, з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре, і тримайтеся.
Дякую вам, до побачення.